Ісус сказав: «Дякуйте, бо в цьому воля моя». Вдячність – це не лише емоція, але й спосіб життя, який може змінити наше сприйняття світу. Ці слова заохочують нас цінувати навіть найменші прояви доброти та любові у нашому житті. У Євангелії ми бачимо численні приклади, коли Ісус дякує Богу за дари навіть у найскладніших обставинах. Це нагадування, що кожен день, незалежно від труднощів, варто розглядати як можливість для вдячності. Як часто ми зупиняємося, щоб усвідомити те, за що можемо бути вдячні? Вдячність відкриває наші серця і розум, допомагаючи нам знайти радість у малому, навіть у повсякденних речах. Це трансформує наш спосіб мислення, перетворюючи негатив на позитив. Подумайте, як ви можете впровадити вдячність у своє життя. Які три речі ви можете назвати, за які ви вдячні сьогодні? Це може бути простий радісний момент, спілкування з близькою людиною чи краса природи навколо нас. Пам'ятайте, вдячність – це шлях до щасливого і змістовного життя, який веде до глибшого розуміння себе і світу. Бути добру, поділіться цим відео та підпишіться на наш канал.